Найбільший меблевий магазин в місті Прилуки «Меблі Оскар Плюс» знаходиться за адресою вулиця Незалежності, шістдесят три у самісінькому центрі. Магазин величезний, фасад вражає своїми розмірами. До всього ж ми працюємо щодня з восьмої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль без перерв та вихідних. Затишна приємна атмосфера, яку створюють наші професійні продавці-консультанти. Завжди раді вас бачити та зустріти з посмішкою. До всього ж великий асортимент різних меблів від диванів до ліжок, шафи купе та різні комп'ютерні приладдя. Співпраця тільки з провіреними виробниками гарантує якість всіх наших виробів. Ми є офіційними представниками багатьох фабрик, тому відповідально відносимося до кожного із замовлення і стараємося підібрати саме той варіант, який необхідний вам. У нас є безкоштовна доставка по місту та району, а також подарункові сертифікати, можливість оплати частинами або розсрочка. Заніс, збирання та встановлення меблів у вашому домі. Підбір меблів по каталогам, а також замовлення онлайн, якщо з вітрини щось сподобалося. Це все та набагато більше надаємо ми, магазин меблі «Оскар Плюс». Приходьте та обирайте.